Генеалогія – це фейк, якщо мільйон документів в архіві, мільйон унікальних номерів. Не буває двох однакових. В архіві цей документ підробити неможливо.
Ну, якщо чесно, я б так і зробила.
Ми скептично ставимося до всього, що не можна підтвердити.
Документально. Всім привіт! Мене звуть Лілія Лобас. Я співвласник компанії Family Tree разом з головним генеалогом компанії Владом Волинським. І ми хочемо поговорити про таку тему, яка відокремлює нас від потенційних клієнтів. Генеалогія – це фейк. Фейк чи не фейк? Чи можливо зараз дослідити свій родовід? Наскільки це а, правильне чи достовірне дослідження? Часто це відокремлює реально нас від людей, які хочуть замовити родовід, але думають, що це неможливо, це якась історія вигадана. Ми ці документи самі домальовуємо і там щось придумуємо. Наскільки це достовірно?
Генеалогія – це фейк, якщо вона не побудована на основі архівних документів. Оця історія взагалі з тим, що генеалогія якась вигадана, якась неправдива, це все недостовірно і не можна цьому вірити, вона зародилася в інтернеті із всіляких забавлялок, як то введіть ваше прізвище і отримайте родовід до вісімнадцятого, сімнадцятого, шістнадцятого чи ще якогось століття.
Угу.
Обов'язково там повинен бути гетьман або якийсь видатний воєначальник чи політик. Звичайно, це все було придумано. Це програма створювалася, такі, їх дуже багато було. Програми створювалися для того, щоб розважати людей, вставляти туди рекламу і з цього отримувати прибуток. Коли генеалогія стала дійсно наукою, то про те, що це фейк, не може бути і мови. І якраз люди, які так думають, вони от пережитки, ці пережитки, вони йдуть в ранню історію генеалогії як послуги в Україні, ну та й в світі взагалі.
Коли вона ще зароджувалася?
Так, коли вона зароджувалася як послуга в двадцятому столітті. Звичайно, ці пережитки вони ще довгий час будуть побутувати, але ми будемо це все постійно розвіювати, ці фейки, тому що наші дослідження, вони наукові, тому що повністю базуються на генеалогічних документах. Чи можна їх підробити? Ну, по-перше, всі вони зберігаються в архіві. Ті е, документи, з якими ми працюємо. Е, будь-який факт, який ми надаємо в ході дослідження родоводу чи в результаті всього повного дослідження, він може бути перевірений замовником самостійно. Звичайно, ми папірець не перенесемо з архіву. Він оберігається законом про Національний архівний фонд та архівні установи, і виносити, звісно, документи з архіву не можна. Тому ми оперуємо тільки копіями, де знайшли інформацію про предків наших замовників. Якщо ми копіюємо цей документ, то ми даємо те, що називається в науці посиланням на те, де він зберігається. Який це посилання замовник може взяти і незалежно від нас перевірити, чи дійсно є в архіві запис про народження прадідуся, про його шлюб, про його родину, де описано народження кожної дитини, якої ми знайшли. Тобто будь-який копія будь-якого документа, яку ми зробили в архіві з тих документів паперових, що там зберігаються, можна перевірити, чи дійсно воно таке є.
Угу.
Другий момент – це питання доказовості. Чи це от всіх людей, які ми внесли в дерево, чи вони дійсно доводяться замовнику кимось, чи це ми так, нам так захотілося.
Угу.
Щоб цього не було і сумнівів про те, що це дійсно предки та родичі, для цього ми робимо звіти про роботу, де замовник може сам побачити, де знайдено факт, як його знайдено, і побачити його опис, що там записано.
Угу.
В кожному із цих документів їх можуть бути десятки, сотні, навіть тисячі, в залежності від того, скільки документів збереглося. Але обов'язково кожен факт, який буде в дереві відображений, він буде підкріплюватися копією документа. Ось це записано так і так ось в цьому документі. З посиланням, знову ж таки, на архів.
Наприклад, у мене клієнт питає, а як я самостійно можу це перевірити? Чи може це самостійно взагалі перевірити клієнт?
Найпростіше це зробити таким чином. Зайти на сайт архіву, в них там є зразки заяв. Як будь-який громадянин України може в архів звернутися. Там написано шаблон, треба буде тільки вписати свої дані і надіслати цей запит прямо на електронку архіву. Відповідь архів надасть протягом тридцяти, але зараз в складні часи ця відповідь буває довше. По закону це тридцять днів, але ми розуміємо, як архівам зараз непросто. Що треба вказати в цьому запиті? Ту інформацію, яку ви хочете перевірити. Наприклад, вас цікавить, чи є в архіві запис про народження вашого прадідуся, і чи дійсно прадідусь народився саме в тому селі, звідки походять ваші предки, а не в якомусь іншому.
Угу.
Оскільки ми даємо посилання, а вони унікальні, от скільки в архіві є документів, кожен із них має номер, до якого ми звертаємося, роблячи це посилання. Мільйон документів в архіві, мільйон унікальних номерів. Не буває двох однакових. Номер складається із трьох частин. Номер фонду, номер опису і номер справи.
Угу.
Це класифікація дуже давня, вона прийнята в Україні науково, тобто історично, це все е, так і ніяк інакше.
І цей код завжди унікальний.
Завжди. Для кожного документа, навіть якщо там один папірець.
Угу.
От ми хочемо подивитися якусь справу, замовляємо за цим номером, нам її приносять із сховища, цей документ, там один, один папірець, все. Але номер все одно є в кожного документа.
Угу.
По суті, без цього номера неможливо знайти документ в сховищах архіву, тому що самі архівісти і генеалоги за допомогою архівістів дістають зі сховищ потрібні документи саме по цьому номеру.
Угу. Угу.
Так от, в запиті, який можна сформулювати і направити в архів, треба вказати прізвище, ім'я по батькові. Ну, наприклад, це буде запис про народження. Отже, треба взяти прізвище, ім'я по батькові, дату народження вказати і місце народження.
Угу.
І архів надасть довідку, де буде інформація, чи є такий запис і де він міститься.
Угу.
І якщо номер в довідці, номер фонду, номер опису і номер справи співпаде з тим, який ми вказали, то значить все зроблено правильно і точно, і ось довідка, яка це підтверджує.
В архіві цей документ підробити?
В архіві цей документ підробити неможливо, тому що він засвідчується офіційною печаткою.
Угу.
І це ж робиться незалежно від нас, ми на архів не впливаємо. Засвідчується печаткою, підписом директора і має унікальний реєстраційний номер, під яким ця довідка е, зберігається в архіві ще три роки, якщо я не помиляюсь.
Видавалося. Угу.
І як вона видавалась? Копія одна видається тому, хто питав, і копія одна зберігається в архіві, яку теж, якщо запитували поштою електронною, то поштою воно і надійде електронною.
Угу. Угу.
Можна попросити взагалі з мокрою печаткою на е, звичайну адресу пошти. Кожен запис таким чином ми не підтверджуємо, тому що це, е, уявіть собі, тисячі довідок, і нам архів їх просто не видасть.
Угу.
На кожну людину кожен запис. Тобто ми записи не завіряємо, а це може зробити тільки архів.
Угу.
А, а такий, таким чином можна просто перевірити будь-який запис, про який ми відзвітували, що ми його знайшли. Можна таким чином перевірити в архіві незалежно і не повідомляючи нас.
Ну, якщо чесно, я б так і зробила. Я б отримала, мабуть, родовід, дочекалась першого звіту і на будь-яку особу взяла б будь-який факт, можливо, навіть не на прямих предків, а на там п'ятиюрідну якусь сестру, прапрапрабабусю. Відправити запит в архів і отримати цю довідку. І все, і в тебе підтверджено все дослідження. І це робиться, по-перше, незалежно від нас. Ми цього не можемо знати і не можемо контролювати, не можемо на архів впливати, це точно, тому що у нас самих цей, цей процес співпраці з архівом, він для нас також складний.
І не можемо контролювати.
Спрощений для нас вже з часом, але складний.
А, архіви незалежні установи, це кожен архів державний. Немає приватних архівів в Україні, які містили б генеалогічну інформацію масово. Якісь приватні колекції є, але так, щоб це було там, десятки, сотні документів там зберігалося, такого немає. Ем, Тому це абсолютно незалежний спосіб перевірки, абсолютно точний, бо дається ж довідка, вона, ну, державна. Тобто це підтверджує держава, що дійсно такий факт є в архіві, ну і є в родоводі. Друге питання, яке ми вже частково е, обговорили, це питання доказовості зв'язків.
Угу.
Як ми, чому якийсь Тарас Григорович, умовно, є вашим пра-пра-пра-дідусем, і як це ми довели? Коли ми досліджуємо родовід, ми не вивчаємо якийсь один документ, чи два, чи десять. Ми вивчаємо їх достатньо багато для того, щоб знайти докази, що та чи інша людина є вашим предком, а ніхто інший. І оцей весь масив даних ми аналізуємо і е, вибираємо факти, які стосуються ваших прямих предків так, щоб ці факти були між собою поєднувані.
Угу.
Наприклад, ми починаємо від даних, які відомі вам, що прадідусь народився в тисяча дев'ятисотому році.
В селі десь під Києвом хай буде. Отже, ми беремо документ цього села, ніякого іншого, саме цього села, бо по сусідньому селу, яке знаходиться через річку за три кілометри, інші документи. Такі самі метричні книги з записами про народження, про шлюб та про смерть, наприклад. Але нам треба саме ці метричні книги, саме цього села, і в них ми будемо шукати оцей запис від тисяча дев'ятисотого року. Знайдемо чи ні це питання, можливо, знайдемо в попередньому році або в наступному. Але наше завдання знайти, що дійсно ця людина народилася саме тут.
Угу.
Тоді ми беремо більший масив документів, шукаємо записи про братів цієї людини, що вони от тут теж народилися. Тоді шукаємо записи про шлюб батьків.
Угу.
Це теж в архівних документах є, де записано, що ось, якщо в записі про народження є там Семен Петрович і Марфа Ульянівна. Ось батьки конкретно вашого предка. Значить, нам треба знайти запис про шлюб Семена та Марфи.
Угу.
І так далі рухатися в глибину, поєднуючи факт за фактом. Пропускати щось не можна, бо тоді весь цей ланцюжок доказовості, він буде розірваний.
Угу. Втрачається.
І це якраз найважче завдання для генеалогів – знайти факти, які поєднують відомого предка з ще невідомим.
Угу.
За покоління за покоління. І так до того часу, поки родовід взагалі можна дослідити. Це обмежено кількістю, якістю і станом збереженості документів.
Угу. Угу. Якщо ми вже говоримо про фейки, то також цікавим питанням буде е, геральдика. Зараз е, до нас також звертаються, але ми цього не робимо, і ми це трохи, ну, скептично до цього відносимося, якщо без дослідження родоводу зробити просто герб.
Ми скептично ставимося до всього, що не можна підтвердити. <laughs> Так, документ, документально.
Документально, це правда, це факт.
Це ми просто перенесли е, мій досвід як історика, перенесли на всю нашу компанію, щоб робити всі дослідження наукові. Тому, коли нас просять робити герб для е, людини, предки якої були селяни, ми на це дивимося дуже скептично. Тому що, ну, історично, це геральдика – це теж наука. Історично це дисципліна, яка вивчає побудову, конструкцію та склад-, принципи складання гербів. Тобто це теж наука. Не можна взяти малюнок і сказати, о, це герб, все.
Угу. А як правильно?
По-перше, герби мали тільки дворянські та шляхетські роди, які їм давали їхні предка, можливо, століття тому.
Угу.
Одне з наших досліджень йде до чотирнадцятого століття, і там якраз предкам нашого замовника цей герб був подарований, наданий королем за подвиги в боях.
Тож його можна брати як за основу.
Звичайно, людина може претендувати на те, що вона є от причас-, причетна до цього герба.
Угу.
Але як бути з селянами, які історично, ну я не применшую селянство, так? Як бути просто, коли вони історично цього герба не могли мати?
Угу.
Е, можна зробити певний знак, який буде нагадувати герб по всіма конструкціям, так? Але ми б сказали, що це скоріше якийсь родовий, просто родовий знак.
Символіка.
Символіка, і це, це має бути. Це має місце бути, так? Mm-hmm. Може, може таке бути. Але називати це гербом, ну, складно, бо це не герб. Це родовий знак, який е, ви взяли, зробили для своєї родини. Можливо, на основі генеалогічного дослідження так. Взяти просто так зробити герб, ну це якось взагалі неправильно, бо е, тоді на основі чого він базується? Він має бути, якесь в нього коріння має бути.
А якщо два-три герба?
Все. Е, ну, як правило, герб передається по чоловічій лінії.
Угу.
Тобто по чоловічій, якщо чоловіча лінія була, то чоловічий герб передається.
Цікаво. Пропоную підрезюмувати.
А отже, <laughs> генеалогія зараз, якщо вона побудована на основі історичних джерел, такі як архівні документи, вона не фейк. І фейком бути не може, тому що кожен факт у дереві роду має бути доведений документально. Генеалог, професіонал чи компанія не має права щось додавати від себе, якісь свої роздуми, або так здається, або так е, карти лягли, або так е, недост... ось, е, все складається ось так. Ні, це не...
І мені здається, що це так.
І мені здається, що це так, і я навіть можу пошукати доводи, але вони будуть, ну, нелогічні.
Угу.
Вони, воно не буде стикуватися. Е, тобто будуть в самого замовника не можуть не виникнути питання. Ну, ну трошки, трошки воно не то, трошки тягнеться воно
У наших би замовників точно виникли.
обов'язково. Тому е, не фейк та генеалогія, де все доказово по документам і е, навіть не по одному. Тобто з одного документа не можна зробити родовід, ні, ні з якого. Все має бути масив документів, як у слідчого, де е, ту чи іншу версію доказує певний комплекс документів, фактів е, і так далі.
Угу.
І тільки на, на основі цього будується е, дерево роду як цілісна конструкція, база даних і так далі.
Угу.
Е, брати щось не з документа – це не науково, а значить, і оце якраз той момент, коли генеалогія стає фейковою.
Угу. Можна засумніватися в дослідженні. Тому і саме тому ми робимо звіти. Це перше. Ми на звіті показуємо факт за фактом, підтверджуючи документи, які свідчать про те, що це достовірне дослідження. Просто не може виникати питань на самому звіті, що це хтось, хтось внесений не по правилам, хтось внесений не, не, не зрозуміло взагалі хто. Такого не буває. У нас кожен факт підтверджений архівним документом, кожен факт ми показуємо самостійно, навіть без прохання клієнта, як його перевірити, і ми навіть поощряємо те, що клієнти самі перевіряють дослідження. Це нормально. Мета і гасло нашої компанії – зробити дослідження доступними для тих, хто хоче отримати якісне, гарантоване, Підтверджене дослідження з високим сервісом. Ми на зв'язку двадцять чотири на сім, ми відповідаємо на усі питання, ми за те, щоб ви перевіряли дослідження, які виконуються, за те, щоб ви цікавилися своїм родоводом. Збережіть хоча б те, що доступне для вас зараз. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео.